У деяких школах Житомира частка вакцинованих працівників вже станом на сьогодні перевищує 80%. У кількох навчальних закладах ця цифра складає 90%. Серед таких шкіл 24-й ліцей. Лариса Никончук викладає тут географію. Жінка каже, вакцинувалась самостійно одразу після перенесеної хвороби.
Єдине, що це було зроблено не раніше трошки, тому що чекала півроку після того, як перехворіла на ковід, і була велика кількість антитіл. Абсолютно спеціально пішла одна, да, не чекала нікого, пішла. І якраз в той день закінчилася модерна, йшла на модерну, залишився коронавак, ну, значить, доля. Тому вийшло коронавак.
Зараз у 24-му ліцеї щеплення отримали більш як 80% вчителів. Більшість з них вакцину отримали нещодавно, повернувшись із відпустки. Керівництво ліцею сподівається, що до 1 вересня вони матимуть майже 100% вакцинованих працівників.
Перша вакцинація, яку зробили у нас для вчителів, це був Pfizer. І у нас на цю вакцинацію пішло 38 чоловік всього. А ми ще шуткували, що решта будуть дивитися, що з нами буде. На сьогодні в ліцеї 165 чоловік і 137 чоловік вакциновано. 4 чоловіка у нас мають довідки ЛКК про те, що вони не можуть проходити не тільки цю вакцинацію робити, будь-які щеплення робити. Тому 4 чоловіка. А решта, я думаю, що до 1 вересня всі щепляться.
Загалом у Житомирі вакциновано 73% вчителів шкіл та 71% працівників дитячих садочків. Більш як півдесятка навчальних закладів вже перевищили поріг у 80% вакцинованих працівників.
Інші у нас вже мають 70%, 72, 74, наближаються до 80. Є ще, які мають 60%, але у них є резерв, вони чекають виходу з відпусток наших колег, які також будуть вакциновані. Люди виходять з відпусток, приходять на свої робочі місця і, звичайно, їм рекомендуємо проходити вакцинацію. Повертаються колеги, повертаються працівники і, звичайно, у нас збільшується процент вакцинації.
Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.